Так, Спочинно. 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 Пресу. Дайте журналістам, не підходьте, не підходьте. Давайте Коридор! Коридор! На здоров'ячко. І ви будьте здорові. За те, що дякую, спасибі. Трохи за трохи ще дідусь, слава Богу. Таким чином, не просто написав. Відправили по факсу, тільки що в присутності лідерів опозиційних сил і фракцій, заяву мою з проханням про відставку. Я аргументував цю заяву дуже простими, зрозумілими для вас словами, про які ми сьогодні говоримо. Вчора говорили з метою недопущення можливого протистояння силового, з метою недопущення можливого, Господі спасі нас, кровопролиття тут і далі пристой во віки віков на Волині. Я прийняв це рішення. Заради всіх нас, заради спокою в області, заради нашої України. В свою чергу лідери, які були Ігор Гусь, Ігор Володимирович Гусь. Господи, Володимир Боро, Молодець! Дайте я сказав. Знайте, як кажуть, в нашому селі. Молодець на супротив овець. А на супротив молодця і сам. І такі є приказки. Все, Я цього не писав в заяві. Послухайте мене, послухайте мене, люди добрі. І передайте мої слова. Я Ну, ми серйозні були переговори. Довго. Вибачте, будь ласка, що так довго, але того вони й переговори, щоб дійти до результату якогось. Результат такий. Я написав заяву про відставку, мотивуючи її. В свою чергу лідери політичних сил, самих поважних, я почав пересувати Ігор... Ігор... Ігор Гусь, Євген Мельник і Володимир Бондар, в свою чергу підписали заяву, що будуть просити вас, Волинську громаду, зберігати спокій. Діяти виключно в законний спосіб, проводити виключно мирні маніфестації. І я теж вас прошу всіх. Забудьте про стінка на стінку. Забудьте про наших і німців. Згадайте, що всі ми українці. Все, я молю вас від цього моменту на волині має бути мир і спокій. Бажаю вам доброго здоров'я. Чекайте.